Друзі, моє вітання на Times of Ukraine. Мене звати Даріна Глущенко. До нашої розмови доєднався Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Отже, видання The Economist, посилаючись на джерела в уряді України, сказало, що Зеленський скликав нараду, на якій доруч-, на якій доручив організувати вибори після повного припинення вогню. Видання також каже, що серйозна підготовка до того, що Зеленський буде балотуватися на другий термін, триває вже прямо зараз, але потім в Офісі Президента цю інформацію, звісно, що спростували і заявили, що влада України не готується ні до яких виборів, тому що, за їхніми словами, не було е, такої наради і доручення Зеленського. Але ми розуміємо, що розмови про вибори, ми знаємо, що розмови про вибори в Україні тривають вже не перший місяць. На вашу думку, за яких умов ці вибори можуть відбутися, коли вони можуть пройти і хто може, звісно, що стати новим українським гарантом?
Ну так, знову хочеться почати з кінця, да? Хто стане гарантом? Той, хто виграє вибори. Сьогодні шанси найбільші, ну поки що пророкують Залужному. Буквально сьогодні я побачив вже соціологію Соціс про рівень довіри. Довіри до потенційних кандидатів. У Зеленського п'ятдесят один відсоток, у Залужного шістдесят один відсоток, у Буданова п'ятдесят відсотків. Але це рівень довіри, який не варто плутати із готовністю виборця проголосувати, якби вибори у нас, ну, от були в найближчу неділю там. Бо, як правило, в неділю у нас відбуваються вибори, там дані можуть різнитися. Поки що говорити про те, що хтось переможе в першому турі, загалом, в принципі, не варто, тому що треба буде моделювати от ситуацію, які кандидати будуть представлені. Тому розглядають варіант сьогодні, наприклад, там і різних блоків, і походів в другому турі, хто може бути. Тому говорити про те, хто точно переможе, поки що зарано. Тим паче Володимир Зеленський після скандалу в овальному кабінеті виказував свою думку, що, ну, коли там були різного роду такі, знаєте, слухи, розмови, що, мовляв, тисне хтось на Україну, щоб проводили вибори, то він каже, ну, я можу піти на вибори, але це ж не факт, що я програю. Ну, так приблизно воно звучало, тобто він оцінює свої шанси як дуже високі. Але те, що українські політики навчилися готуватися до виборів в міжвиборчий період, ну, це так. Це зараз там багатьох не дивує, в принципі, це як, ну, все стало стабільно. Лише як завершилися одні вибори, відразу відбувається підготовка до наступних виборчих штабах. То якщо брати, наприклад, там початок двохтисячних років, коли я був вже, ну, безпосередньо дотичний до багатьох внутрішньополітичних процесів, то хочу зазначити, що, ну, тоді політики готувалися до виборів е, напередодні виборів. Ну, дуже показовим були ще вибори дві тисячі четвертого року президентські, Потім уже пізніше парламентські вибори дві тисячі шостого року, і постійно ми нарікали на те, що ну, політик не може займатися виборами лише напередодні виборів. Тому тут, друзі, не є дивним те, що на сьогоднішній день всі політичні штаби готові, вони на низькому старті до виборчої кампанії в будь-який момент. За великим рахунком їх ніхто не розпускає. Ну так, можливо, менше там технічних працівників, але загалом ті, хто очолює штаби, вони постійно на зарплаті, вони е, близькі до політичних е, центральних офісів, е, тих політичних сил, які претендуватимуть далі на владу в Україні. Тому там заскочити когось зненацька буде дуже-дуже складно. Але е, що пишеться в цьому виданні The Economist? Там говориться про можливість виборів в липні. Ми вчора там з колегами це детально обговорювали в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Думки, скажу так, є різні, не те, що розходяться, але це як один із варіантів, ну, допускаємо. Ну, до прикладу, нині на тлі доволі непоганого рівня довіри до Зеленського, то Офісу доцільно було б провести вибори ці швидко. Але, знову ж таки, голова Це Ве Ка каже буквально днями також, що, ну, ви знаєте, нам потрібний спецзакон для того, щоб провести вибори. Знову ж таки, те, що знаємо ми, то е, цей спеціальний закон давно напрацьовується в Офісі Президента і в Верховній Раді, ну, разом зі «Слугами народу». Звісно, що зараз будуть заперечувати будь-які ініціативи публічно щодо виборів, тому що це не популярна дія. І вона не знаходить схвалення в українському суспільстві, в тому числі і через позицію публічної влади. Тому що фактично з двадцять третього року вже Офіс Президента розглядав можливість проведення виборів. Перезапуск, так, апгрейд, скажімо так, Зеленського ще в двадцять четвертому році, коли, власне, спливав його термін, але тоді виникла дискусія стосовно того, проводити вибори, не проводити вибори. З'явився цей прокремлівський наратив про легітимного, який активно пушать в українському суспільстві, на превеликий жаль. Тут, як на мене, не може бути ніякої двозначності в умовах війни, ну які вибори. Президент виконує свої обов'язки, поки не буде обраний новий. Вибори ми не можемо провести. Ну, які можуть бути вибори? Тому це, ну, як на мене, є таким більш ніж доконаним фактом. Але, звісно, бажання непереборне зараз погратися в політику, так як і раніше, воно залишається, критика з боку опозиції є, тому навіть сам по собі з'являється, знаєте, такий дискурс у суспільстві, що владу треба перебирати, та й в будь-якому випадку в демократичному суспільстві завжди вибори є індикатором того, що це суспільство залишається демократичним. Відтак, я вважаю, що дійсно на сьогоднішній день питання виборів не знято ніде. В публічній площині ми не будемо бачити конкретних якихось стверджувальних заяв з боку влади про те, що так, ну вибори там будуть в липні місяці, образно. Але Зеленський чітко сказав, президент говорить, що вибори будуть, як тільки буде припинено війна в Україні. Зараз точиться дискусія стосовно того, коли припиняти воєнний стан.
Угу.
Навіть є розмова про те, що це може бути, ну, не типовий воєнний стан, якась надзвичайна ситуація, яка також не дозволить чоловікам виїжджати за кордон, і вибори будуть проводитися в цих умовах. Є ініціатива щодо організації виборчого процесу за кордоном тим, хто там перебуває, навіть в цифровому форматі. Ну, ініціатив дуже-дуже багато. І те, що справді <laughs> зараз йде підготовка до виборів, ну, це більш ніж очевидно. Навіть голова Це Ве Ка це сам підтвердив.
Reuters пише, що ніякого перемир'я, ймовірно, найближчі кілька місяців не буде. І Трамп розробляє нові плани тиску на Україну та Росію. Також старший кореспондент Білого дому Жакі Генріх каже, що Трамп вважає, що Путін тягне час. Трамп розглядає агресивне введення санкцій навіть проти російського тіньового флоту. Президент США розчарований Путіним і думає, що Росія затягує переговори про перемир'я. Моє питання до вас полягає ось у чому. На мою особисту думку, у мене складається таке враження, що коли Трамп говорить про Зеленського, про Україну, то він не говорить, а він діє. Не хочете робити так, як я сказав, значить будуть забрані у вас розвіддані, значить не буде військової допомоги. Не сподобалась мені твоя поведінка в овальному кабінеті, отримуй. Коли Трамп говорить про Путіна і про Росію, то Трамп думає, Трамп розглядає, от розглядає агресивне ведення санкцій, Трамп розчарований Путіним. Чому така величезна, на мою думку, різниця в діях, висловлюваннях, ну і, напевно, що навіть і в емоціях, і в емоційному забарвленні Дональда Трампа по ставленню до Зеленського та до Путіна?
Ну, справа в тому, що в українському суспільстві є проблема. Ми сприймаємо інформацію лінійно на момент її озвучення. А я хочу нас повернути трішки, ну, до подій в овальному кабінеті. От ви говорили про припинення розвідданих. Причиною припинення розвідданих стала незгода України підписувати угоду про корисні копалини, корисні мінерали, рідкісні мінерали. І це сталося якраз, ну, фактично на тлі цього скандалу в овальному кабінеті. І навіть до цього дуже непростим був процес. Я нагадую, що говорили і про скандали, і нібито там Зеленський на когось сварився навіть, ну, на міністра фінансів чи на когось іншого, ну, ми не знаємо, да, про це. Але, до речі, підтверджували навіть представники «Слуг народу», що так, якісь непорозуміння були. І цю угоду важко-важко там погоджували, коли досягли там угоди щодо рамкової угоди про копалини, тоді Зеленський поїхав до Вашингтону. Але ми знаємо, що там відбулося. Після цього відбулися такі дії. Щодо е, подальших дій, як ми бачите, все стало на своє місце коли? Тоді, коли ми, а, сказали, що ми готові припиняти вогонь без будь-яких умов, це ініціатива Трампа.
Бо спочатку ми пропонували Сполученим Штатам Америки припинити вогонь в повітрі, на морі. Все. Без припинення вогню на суходолі. Це я просто нам нагадую. Трамп з цим категорично не погоджувався. І це непого-, це непогодження було з ним після скандалу в Овальному кабінеті. Тобто така хронологія. У нас що відбулося? У нас відбулося різке погіршення відносин із командою Трампа. Дуже різке. Після того, як британці підключилися до цього процесу, нагадую, Кір Стармер направив свого радника до України, який зустрічався безпосередньо з Єрмаком. Це офіційна інформація на сайті Офісу Президента є. Вони провели бесіду з Україною перед тим, як відбулися переговори в Ер-Ріяді. От така от хронологія, друзі, ще раз нагадую. На ці переговори ми виходили з ініціативою про часткове припинення. І ми ставили умови один, два, три. Справедливо. Але в Трампа позиція інша. Після переговорів в Ер-Ріяді, ми там довго очікували цих результатів, от нагадую, і е, побачили повідомлення, що все, ми домовилися з, зі Сполученими Штатами Америки на повне, безумовне припинення вогню, а далі запуск переговорного мирного процесу. Тепер це дуже грамотний, як на мене, дипломатичний хід, тому що ми переклали відповідальність за припинення вогню на Трампа. Після цього якихось вимог з боку Трампа я не чув, окрім його заяви про те, що, ну, буквально позавчора він говорив, що зараз складно проходить процес погодження мирної е, угоди про рідкоземельні мінерали. Я розумію, чому. Тому що, ну, справді Трампу не сподобалась тональність і сам переговорний процес. Ми перепрошували за це, бо дійсно було чимало там неприємних історій, буду говорити я абсолютно м'яко, недипломатичного характеру, які не повинні були б статися, аби не погіршити відносини з Білим домом. Нам не потрібно погіршувати відносини з Білим домом. Ми повинні це розуміти. Зверніть увагу, що Європа дуже-дуже обережна в цьому плані. Вони не роблять різких кроків, <clears throat> різких рухів, <clears throat> перепрошую, на адресу саме Дональда Трампа, тому що євроатлантична співпраця вкрай важлива для них. Ми повинні це розуміти, ми це розуміємо, ми так робимо. Після того, як ми провели переговори в Ер-Ріяді, у нас абсолютно все відновилося, все налагодилося <clears throat> і все далі відбувається із американцями дуже рівно. Ми підтримуємо їхню ініціативу. А от у відносинах з Росією у Трампа нині великі проблеми по одній простій причині. Тому що в Кремлі є дві групи, які виступають одна за продовження війни, за будь-яку ціну, інша за безумовне припинення вогню, так як то говорить Трамп.
І саме от фактор наявності таких двох веж у Кремлі, одну очолює Патрушев, іншу очолюють технократи. Сьогодні там вимальовується такий явний лідер, це Кирило Дмитрієв, який, до речі, сьогодні буде у Вашингтоні. Оце протистояння і стало причиною того, що Росія не погодилася на таку ж саму вимогу Трампа, яку він висував до України, про безумовне припинення вогню і далі запуск переговорного мирного процесу. Але на сьогоднішній день у Росії дуже серйозно підгорає в усіх місцях. По одній простій причині, що Трамп вже говорить публічно, що він не задоволений такою позицією, не випадково до Вашингтона летить не Лавров, представник Патрушева чи Патрушев, а летить якраз представник технократичного крила Кремля. Тому ми от повинні максимально об'єктивно зараз підходити до того, що відбувається. І ще раз наголошую, на Росії є ті, хто за безумовне припинення вогню і далі вже ж, ну, звісно, відстоювання там, як вони кажуть, своїх інтересів. Там не все так ідеально, як виглядає на перший погляд. І ті, хто воювати до краю за будь-яку ціну. Так само і Європа, я звертаю вашу увагу, в Європі є частина європейців, які хочуть і підтримують війну в Україні, щоб вона не розпочалася в країнах Балтії. Яскравим представником таких ініціатив є Кая Каллас, яка нам допомагає, направду, це дипломатична представниця, ну, вона сьогодні збирає міністрів закордонних справ у Польщі на такий неформальний саміт, де буде говорити про свою ініціативу вже на п'ять мільярдів євро. Вона спочатку говорила про двадцять мільярдів євро, потім п'ять, але немає підтримки в Європі великої ініціативи продовження війни, аби стримувати російську агресію. Тому тиск Трампа, він є. Він заключається в тому, щоб скасувати санкції з Росії, чого, власне, дуже сильно домагаються ці ж самі технократи. Тому що не скасування санкцій – це дуже серйозна проблема для Російської Федерації. Буквально цього тижня я мав нагоду ознайомитися з повідомленням про звіт Центробанку Російської Федерації, який говорить про наступне, що вони розробляють два сценарії подальшої економіки Росії. Перший сценарій – це в умовах припинення війни, коли скасовуються санкції, і другий – якщо санкції не скасовані. Якщо санкції не скасовані, ті, що діють, в них втрати по бюджету приблизно сто п'ятдесят мільярдів доларів. Це дуже багато, враховуючи те, що там, ну, за, це по року. Якщо, ну, враховуючи те, що в них загалом там бюджет там чотириста з лишнім мільярдів доларів, так, то їм не вистачить елементарно на війну, тому що більша частина бюджету йде на війну. І е, в даній ситуації для них головне завдання – переконати Сполучені Штати Америки, що вони готові до зняття санкцій. Хоча Центробанк сказав, що ну так, раптом що, то ми будемо якось справлятися, ну що вони можуть сказати? Іншого абсолютно нічого. На сьогоднішній день, попри, е, зважаючи на те, що ініціатива від Кремля про припинення вогню, вона не очевидна, тобто вони не погоджуються, буквально вчора згадана вами журналістка Fox News. Отут хотілося, щоб Fox News і Reuters сиділи в одному офісі, тому що вони пишуть діаметрально протилежні речі.
Я коли зараз читаю Reuters, ну, чесно кажучи, ну, обійняти і плакати, тому що повне нерозуміння, викривлення фактів. Reuters, я буквально відступ, чому він пише такий матеріал? Він посилається на заяву Рябкова. Хто такий Рябков? Рябков – це заступник Лаврова. Про Лаврова я тільки що, щойно сказав. Лавров – це представник групи партії війни. Тому він каже, ми на щось не погоджуємося. Вони для цього навіть Ван Ї викликали до себе. Китай якраз тут, як тут з'явився на арені, розказує, що треба також усувати першопричини війни. Вони ж про це говорять. Але це не означає, ще раз говорю, що так воно буде. Тому що сьогодні Вашингтон знайшов тих, з ким він говорив, готовий говорити на Росії про припинення війни. І в однаковій мірі, ну знову ж таки, я зараз поки що в однаковій мірі, і одні, і інші впливають на ситуацію в самому Кремлі, на рішення. Тобто не сам Патрушев і Лавров визначають те, як будуть проходити там переговори. І, до речі, нагадую, на переговори в Ер-Ріяд спочатку мали летіти без Лаврова, уже потім з'явився Лавров. Тобто так, вплив ще залишається. Але журналістка Fox News, про яку ви згадали, вона говорить про те, що в Білому домі Трамп розглядає миттєві санкції проти тіньового флоту Російської Федерації. Там саме про це мова йде. Тіньовий флот вивозить з Росії сімдесят відсотків нафти. Нафта у бюджеті Російської Федерації – це більшість доходів. Тому, якщо ви зараз віднімете сімдесят відсотків, це приблизно ті самі сто п'ятдесят мільярдів доларів, про які ми говорили. Тобто там все пораховано.
Мгм.
І для них це реально буде серйозна загроза. Ну так, Патрушев сказав, ну да, ми готові воювати до останнього росіянина. Ну так, такі там є, притрушені, вибачайте. Їх там більш ніж вдосталь. Я не вважаю, що Дмитрієв ідеальна фігура. Проти нього введено дуже багато санкцій в багатьох країнах, США, Нова Зеландія, Європейський Союз і так далі. Канада. Зараз з нього зняли санкції для чого, щоб він полетів до Вашингтона. Ну це вперше за три роки високопоставлений чиновник такого рівня летить до Сполучених Штатів Америки. Я зараз Лаврова не беру до уваги, який прилітає на Генасамблею ООН. То інша історія. Тому я б дуже обережно відносився до заголовків, все пропало, все зупинилося і так далі. І навіть Лавров вчора, той, що войовничо налаштований, сказав, ми готові до переговорів. Тому, друзі, спробуємо максимально критично відноситися до, що, до того всього, що зараз відбувається в інформаційному просторі, хоча я розумію, що це дуже-дуже непросто.
Ви згадали голову Російського фонду прямих інвестицій Кирила Дмитрієва. І я пам'ятаю повідомлення його про початок переговорів між Росією та США щодо спільних проєктів з видобутку рідкоземельних металів. Він також казав, що обговорюються і не лише метали, а й інші проекти в Росії. Скажіть, будь ласка, чи може Трамп перекинути свою увагу на Росію, підписати з ними угоду про копалини, ну і фактично Україна йому там стане непотрібною, неважливому, неважливою? Чи може Путін стати союзником і партнером США? Або хоча б е, Дональд Трамп буде вбачати от такого потенційного е, класного союзника, е, як Путіна?
Росія ніколи не буде союзником Сполучених Штатів Америки. Від слова зовсім. Я хотів би, щоб ми цей наратив просто прибрали з інформаційного поля, це дуже складно. Бо, ну, українці на тлі непривабливих заяв справедливо говорять про те, що Трамп мав, перепрошую, мав би вчинити по-іншому, запустити там кілька томагавків по Москві. Да, Росія на це заслужила. Але, ще раз наголошу, у доктрині національної безпеки Сполучених Штатів Америки ніколи не було і не буде того, що Росія може чи має бути союзником Сполучених Штатів Америки. Від слова зовсім. Так само для Китаю Росія ніколи не буде союзником. Вони будуть партнером. Партнером в певних моментах. Згаданий мною Ван Ї з екстреним візитом прилетів позавчора до Москви для того, щоб говорити про те, що Росія залишається партнером Китаю, що любов і дружба між Росією і Китаєм вона непереборна, тому що справді зараз Трамп зближенням, я так наголошу, зближенням із Росією в економічних питаннях, бо про військову зближеність мова не йде, ну давайте говорити відверто. Вони ж не говорять про те, що ми запускаємо спільні проекти, якісь там виробничо військово-промисловий комплекс, чи ні, це не про те. Це якраз історія про те, щоб е, применшити апетити Китаю щодо контролю за північною півкулею, за Арктикою. Бо це дуже серйозний економічний потенціал. Тут і Гренландія не випадково з'явилася. Це ідея фікс у Трампа. Вона, ну, дуже серйозно обґрунтована, тому що там величезні гроші, там копалини і так далі. І а, те, що сьогодні відбувається між Вашингтоном і Москвою, це налагодження економічної співпраці для того, щоб дійсно нашкодити Китаю. Тому Китай і прилетів, зробив там, Ван Ї зробив заяв вчора стільки, що я, ну, такої кількості ще їх не бачив. Вони говорили про все абсолютно, навіть про ядерну зброю, про війну Росії проти України, про першопричини ж, ті самі ж Ван Ї говорить. Ну, це просто диво даєшся. І це все вказує мені особисто на те, що в цій частині Трамп проводить ефективну політику проти Китаю руками Росії. Тому що Китай вже стурбований. До вчорашнього дня, умовно, він там, ну, не так сильно виступав. Історія з підписанням угоди про корисні мінеральні, рідкоземельні мінерали російські, це ж не взамін Україні, а це ще одна. Багато грошей не буває. У Трампа така історія. Він підпише такі угоди з Україною, з Росією і з усіма, з ким тільки може підпис- підписувати. Навіть з Китаєм буде підписувати, якщо йому там буде вигідно. Росія це розуміє. Ми запропонували свого часу угоду про корисні мінерали. Ну, давайте згадаємо, це був вересень місяць минулого року, план перемоги Зеленського, там чорним по білому написаний пункт, що ми запропонуємо. І не лише це, ми запропонуємо Збройні Сили України як контингент у Європу замість військ НАТО. І це ж також було. Я не виключаю, що Трамп на це може згодом погодитися.
Тому історія із відносинами із Росією, знову, друзі, це не про мир, це про е, тимчасову вигоду, яку отримує Трамп у протистоянні з Китаєм. Китай про це відверто говорить. І вони ж вчора заявили, зробили заяву навіть таку, що якщо хтось думає, що е, зараз Сполучені Штати Америки зможуть відірвати Росію від Китаю, цього ніколи-ніколи не станеться. Ну, вибачте, але це, мабуть, вперше, коли я от згадую, коли справді на злодієві Китаєві, Китай, злодій, горить шапка, відверто горить. Тому що Китай дуже прагне зараз продовження війни Росії проти України, вони прямо це говорять, фактично ці, в цьому є написано е, в великому інтерв'ю Ван Ї. Для них вигідно, щоб ця війна тліла для послаблення Росії, а Росія слабне. Росія це розуміє, але зараз використовує Китай як, ну, додатковий аргумент у торгах зі Вашингтоном. Тобто така собі, знаєте, шахова партія.
Мгм. Пане Валерію, дуже вам дякую за ваш час, за те, що поспілкувалися з нами, пояснили нашим глядачам більш детально. Друзі, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, також на телеграм-канал Times of Ukraine, ставте свої вподобайки і обов'язково не забувайте писати нам коментарі. Побачимося у нових випусках. До зустрічі і спасибі, що дивитесь нас.